Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт полуничного чизкейку. Без випічки, мінімум зусиль, максимум задоволення. Що ж для полуничного чизкейку нам необхідно? Печиво, вершкове масло, кисломолочний сир, сметана, цукор, желатин, желе, полуниця та вода. Приготування почну із желатину. Для цього желатин перекладаю в окрему миску та заливаю водою. Вода в мене кип'ячена, охолоджена. Все перемішую і залишаю на деякий час, щоб желатин набух. Далі мені необхідно розтопити вершкове масло. Я перекладаю його в черпак. Ви можете його розтопити або в мікрохвильовці, або на паровій бані. Печиво потрібно подрібнити в крихту. Для цього я перекладаю печиво в чашу блендера. Я брала печиво до чаю. Крихту перекладаю в окрему миску. Печиво, яке залишилося, теж буду перебивати в крихту. Печиво можна подрібнити блендером, а можна і руками, якщо немає блендера, або качалкою. Печиво перекладаю в миску. Масло в мене розтопилося, поки я печиво перебивала в крихту, воно трішечки охолонуло. Переливаю масло до печива і все перемішую лопаткою. Готове печиво основу перекладаю у форму. Форма у мене діаметром 19 см. Я попередньо ще застелила плівкою, щоб краще форма відходила, але воно і так добре все буде відходити. А тепер все буду втрамбовувати. Це можна робити за допомогою ложки, лопатки. Гарно втрамбувати, розподілити рівномірно. А далі можна склянкою і попритискувати, і вирівняти нашу основу.
Основа готова, перекладаю в холодильник на 30 хвилин. Поки основа з печива стоїть в холодильнику, я займуся другим шаром. Для цього мені потрібен кисломолочний сир. Кисломолочний сир я перекладаю в миску. У мене є тут грудочки, тому я їх трішки виделкою розімну. Далі перекладаю цукор, перемішаю все та перекладаю сметану. Сметана у мене 20%. А тепер все буду перебивати блендером в однорідну масу. Все я ретельно перебила, зараз прибираю блендер і додаю желатин. Желатин я попередньо розтопила на паровій бані. Кисломолочний сир та сметана мають бути кімнатної температури. Спочатку беру невелику кількість маси, перекладаю в желатин. Для чого я це роблю? Для того, щоб желатин потім не звернувся такими грудочками, а набрав температури, якої в мене зараз суміш із сиру та сметани. Все розчинилося, тепер сміливо виливаю до миски. І ще раз ретельно перебиваю блендером. Другий шар чизкейку готовий, зараз буду заливати до основи. Основа з печива простояла в холодильнику півгодини, а зараз перекладаю основу з кисломолочного сиру та сметани. Якщо вам треба швидко, щоб чизкейк приготувався, можете поставити в морозильну камеру на годину, але так, щоб маса не замерзла, слідкувати треба. Мені не треба швидко, тому я поставлю в холодильник десь на 2-3 години. Поки другий шар стоїть в холодильнику, я зварю желе. Для цього я в черпак наливаю воду і закип'ячую. Вода закипіла, я поступово всипаю желе, але помішую його. На інструкції написано, що 100 грамів желе потрібно 400 мл води. Я зменшила, у мене 200 грамів желе, але 500 мл води. Ось так помішую до повного розчинення і цукру, і желатину.
Желе повністю приготувалося, тому виключаю і даю повністю охолонути. Полуницю я буду використовувати цілою, тому відрізаю хвостики і ось так буду використовувати полуницю. Полуницю я підбирала майже однакового розміру, але якщо якась буде менше більше, нічого страшного. Чизкейк простояв в холодильнику 3 години. Зараз прикрашаю полуницею. Полуницю буду виставляти ось так по колу. А зараз заливаю желе, але не багато, щоб полуниця не повспливала. Тоненький такий шар і поставлю в холодильник, щоб желе прихватилося і полуниця пристала. Поки досить, ставлю в холодильник. Чизкейк простояв в холодильнику півгодини, зараз заливаю желе те, що залишилося. Тепер я не боюся, що полуниця в мене спливе. Вона вже приклеїлась, скажу так, і не буде спливати. Заливаю так, щоб покрили верхівки полуниці. Поставлю в холодильник на 1 годину. Чизкейк простояв в холодильнику більше, ніж 1 годину, як я говорила, тому що, можливо, желе, яке я купила, щось не захотіло захолоняти. Тому стояло більше 3 годин. Зараз знімаю форму, кільце легко знімається. А тепер знімаю плівку. Намагайтеся знімати не швидко. Плівка дуже добре відходить, не треба її феном нічим прогрівати. А зараз розріжу чизкейк і подивимося, що в мене вийшло.
Желе беріть перевірене, бо я цього разу взяла те, яким не користувалася, тому трішечки воно мене підвело. На вулиці літо, спекотно, хочеться чогось прохолодного, тому в нагоді стає ось такий полуничний чизкейк. Пробую. Чизкейк дійсно прохолодний і дуже смачний, але моя порада до желе: перестрахуйтесь, додайте 5 грамів желатину, тоді желе буде більш тривким і не буде розпадатися. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!